Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції. Діють вони з 30 липня по 20 серпня включно. Такі освіжувачі повітря по 52 гривні та 50 копійок 300 мл. Sky освіжувач повітря спрей 400 мл 35 гривень. Аромадифузори об'ємом 100 мл по 299. Такі нещодавні новинки аромадифузори по 249. Sky змінний балон до автоматичного освіжувача за 54,90. Досить гарна знижка на пакети для заморожування льоду. 8 аркушів по 24 кульки. Ціна 28,50. Також є акційні рукавички. Набір 10 штук, ціна 50 гривень. Розмір SM або L. Меламінові губки 39,50. Такий шкребок сталевий 22 гривні за штуку. Є від Управдом по 12 гривень. Такі щітки з довгою ручкою по 30. Засіб для миття посуду Фейрі 1,5 літри 169. Об'ємом 1 літр ціна 129. Є менші об'єми по 500 мл, ціна 68,90. Такі по 70 і 74. Wash and Free 35 гривень, Grünwald 800 мл за 38 гривень. Такий засіб для миття посуду 1 літр 54. Вухастик 40 гривень, Хані Бані 33. На фініш капсули до посудомийної машини. Акція, ціна 378 гривень, в упаковці 25 штук. І такий фініш, ціна 364. Зубна щітка Oral-B. Ціна 1351 гривня. Є, до речі, ось такі новинки. Це від Honey Bunny запаски до зубної щітки. Вони поворотні і ціна акційна зараз. За дві штуки 99,50. Є також електричні щітки Honey Bunny. Акційна ціна 299. А ця зубна щітка, вона вібрує, не крутиться. Ціна 131 гривня. Зубна паста Oral-B 75 мл 139 гривень. Альфамед 70 гривень 50 копійок та 69,50 75 мл.
Зубна паста Лакалут об'ємом 75 мл за 146 гривень. Лакалут зубна паста Basic 75 мл 72 гривні. Зубна паста Signal 41 гривня за 75 мл. Є декілька варіантів на вибір. На Доктор Морген зубну пасту акційна ціна 55 гривень 100 мл. Зубна паста Blend-a-med 3D White за 67,20 75 мл. Наборами зубні щітки від Oral-B 117 гривень, 151 гривня. Набір зубочисток із ниткою 30 штук за 38,50. Багато є акційних зубних щіточок від Dr. Morgan 52 гривні, 51 гривня та 50 копійок за набір із двох штук. Такий варіант із змінними щіточками 89 гривень, 3 одиниці виходить. Такий варіант за 27,80. Підгузки Huggies Extra Care. Ціна 739 гривень. Huggies Extra Care. Ціна 879. Libero Touch. Ціна 565 гривень. Капсули Ariel для прання кольорових речей 159 гривень. Кйонен ціна 129 гривень 16 капсул. Sky. Тут аж 35 капсул, ціна 174. Sky менші упаковки по 12 штук 67,50. Ariel 22 капсули 267 гривень. І 30 капсул 342 гривні. Є ще більші упаковки. Тут є 60 капсул 599 гривень. І такі капсули 35 штук 424. Персіл 26 капсул за 327 гривень. 4 в одному персіл 199, 13 капсул. А такі 11 штук 189. Дуже гарна знижка на Ariel капсули для прання 60 штук за 612 гривень. 3 в одному.
Ополіскувачі Сілан парфумовані 1 літр, ціна 151 гривня. Скай літровий 45. Тесорі ополіскувач парфумований, об'єм 760 мл, ціна 153 гривні. Рушники паперові Сніжна панда 2 штуки за 47,80. Такий варіант 2 рулони за 81 гривню. Рушники паперові Зева трьохшарові 2 рулони 81 гривня. Від Greenway 46,20. Є деякі шкарпетки з гарними цінами по 40 гривень з такими малюночками, по 45 гривень. Такі із люрексом. Ціна 35 гривень. Такий варіант теж 35. По 30 гривень спортивні, по 25 гривень. Такий варіант 45. Кольори в асортименті. Гелі для душу від ФА. Ціна 118 гривень 400 мл. Маленький марселець, об'єм 650 мл, 134 гривні, а ось такий варіант за 126 гривень. 650 мл. Маленький марселець, ціна 61 гривня 70 копійок за 250 мл. Just Kawaii гелі для душу об'ємом 500 мл з акційною ціною 60 гривень. Johnson's Vita Rich гель для душу 750 мл 179, 400 мл 99 гривень. Нівея гель для душу 75. Моксан такі по 59,60, 750 мл, акційна ціна 60 гривень. І меншого об'єму 400 мл 52. Тверде мило Greenway 125 грамів 20 гривень. Шик мило по 22 гривні та 30 копійок. Наборами шик по 50 гривень. В упаковці 5 штук. Трісаме шампуні та кондиціонери. Ціни 128 та 127 гривень за 400 мл. Сіос ціна 113 гривень, шампуні або бальзами. Об'єм 440 мл. Кондиціонер об'єм 250 мл. Маска 215 гривень.
Ще є ось такі від Syoss, теж ціна 113 гривень за 440 мл. Garnier Fructis, ціна 122 гривні, об'єм 400 мл. Хто користувався таким засобом, пишіть свої відгуки. 400 мл це є 10 в одному. 176 гривень. Бальзам ополіскувач 101 гривня. Шампуні 122 гривні, великий асортимент. 189 гривень, об'єм 350 мл. Теж, бачите, є різні. Масочки, об'єм 390 мл. Ціна 245 гривень. Два варіанти на вибір. А ще є із алої 189, 245 маска. Пантін 128 гривень, об'єм 325 або 400 мл в шампуні. Бальзам 156 гривень. Даф акційні ціни. Шампуні по 129 гривень 400 мл, а кондиціонери 138 гривень 350 мл. Schwarzkopf Gliss, акційна ціна на шампунь 132 гривні за 400 мл, 119 гривень 250 мл. Опа! І бальзам 108 гривень. Wella Pro 500 мл 132 гривні. Шампунь для волосся Clear 360 мл 155 гривень. Ізумі шампуні 349 500 мл з дозатором. Кондиціонери 349 гривень також.